Ну що ж, друзі, довгоочікуване відео на моєму каналі, яке зупиняло мене протягом тривалого часу записувати якісь цікаві ролики, займатися якимись іншими цікавими автомобілями. Ось це ось воно. Я думаю, з назви відео ви вже зрозуміли, що історія вийшла не досить рівною, як здавалося б спочатку. Чому так сталося, які були нюанси і чому все вийшло абсолютно інакше, я розповім вам про сьогоднішньому, у сьогоднішньому відео. Якщо комусь із вас здається, що відео можна прогорнути, що воно якесь нецікаве, або ви не збираєтесь замовляти автомобіль з Америки, і вас це поки що не стосується, повірте, є досить багато підводних каменів, які постійно оновлюються, з якими люди стикаються, про які люди просто-напросто не знають. Частину із них я висвітлю в сьогоднішньому відео, і ви зрозумієте, як у начебто абсолютно прозорій, рівній і досить цікавій угоді можна встрягнути на гроші. Тому присаджуйтесь позручніше, ну і приємного вам перегляду. Сьогоднішнє відео буде не про Audi A чотири Premium Plus дві тисячі дванадцятого року, а взагалі про людські відносини, про дружбу, про обман, про такі ось дуже, скажімо так, абстрактні речі, які, я думаю, також будуть зачіплені в сьогоднішньому відео. Станом на зараз ця історія вже по більшій мірі завершилась, але якийсь неприємний осад від неї у мене все одно залишився. Мабуть, це те, про що не прийнято говорити, але ви, як аудиторія моя, небайдужі мені люди, ну, я думаю, буде правильно про це поговорити і просто застерегти вас від таких ось, начебто, банальних, але помилок. Ну що ж, про все і по порядку. Почалася ця історія ще на початку літа, десь приблизно у червні місяці, в кінці червня, коли мій товариш запропонував мені піти на досить цікаву авантюру, тобто замовити автомобіль з Америки в чоловіка, в якого він уже замовив автомобіль. Ще раз, у мене є товариш, з яким у мене максимально рівні відносини. Я, в принципі, до всіх людей, які трапляються мені по життю, намагаюся відноситися добре, тим паче до близьких мені, до якихось друзів і тому подібних людей. Так ось, ми товаришуємо з ним не перший рік, і відносини у нас насправді добрі. Тобто я його не підставляв жодного разу, він мене, у нас не було якихось серйозних сварок або конфліктів, і все, в принципі, завжди було добре. Коли я займався більш дешевшими машинами, він спробував піти на авантюру, замовити машину з США. Це була бі ем дабл ю в кузові еф тридцять чорного кольору, вона десь була в якомусь із моїх роликів. Це одна із небагатьох бумельве, яка мені справді зайшла. Що, Роман, брать? І, в принципі, вона вийшла йому трошечки дорожче, ніж він розраховував, але все одно вигідно. Він дочекався цю машину, вона прийшла, він зробив її, продав, заробив на ній і продовжив працювати з тим чоловіком, в кого замовляв цю машину. На етапі, де у нього ще була еф тридцять, тобто де вона ще була не продана, той товариш, з яким він працював, е- виграв Audi A чотири дванадцятого року в комплектації Premium Plus. Машина була виграна за тисячу триста, якщо я не помиляюсь, доларів, що було дуже вигідно і перспективно в плані подальшої покупки цієї машини. І Роман дав за неї завдаток у розмірі дві тисячі доларів.
Для того, щоб пізніше продати B M W і забрати цю Audi. Процедура є відносно простою, тому що оплата за цей автомобіль робиться частинами, поступово. І, ну, в теорії можна було б допустити, що B M W продасться, гроші будуть, і, ну, Audi мала би сенс. І ось протягом тривалого часу B M W F тридцять, про яку я говорю, не продавалася. Тобто не можна було продати її за бажану суму, навіть за меншу, а в нуль віддавати її ніхто не хотів. І Роман запропонував мені придбати цю Audi, яку потенційно хотів забрати він. Я відразу пояснив, що я не маю в цьому досвіду, що мені максимально це незрозуміло, і я не впевнений, що в цьому є сенс і в мене є бажання. Ну, але тим не менше він запевнив, що жодних ризиків немає, що він знає, де живе цей чоловік, хто він, що він, що типу все максимально прозоро, оплата здійснюється частинами, що можна взяти розписку, що це офіційна фірма і жодних проблем з тим не буде. Я довго вагався, але після переписки з ним, яку я зараз додам, я зрозумів, що в принципі друг, в принципі, ну, нормальна, начебто прозора ситуація, і як я, людина, яка займається машинами, не маю в цьому досвіду, це досить хороша пропозиція, щоб просто спробувати, що воно таке. Насторожувало мене лише те, що сума вся за машину досить велика, і я, ну, в принципі, на такий бюджет не розраховував до покупки автомобіля. Я завжди стараюсь брати щось дешевше, де менші ризики і де я просто можу дати раду цій машині. Конкретно в цьому випадку мова йшла про машину от прям на всі гроші. Класна, гарна, мови нема, подобається. Але я б хотів би еф тридцять, якщо...
Ром, якби я не знав, що не точно, що якась шляпа, я б тобі не предлагав. Ну, то есть, я ж не предлагаю якомусь, якусь для, ну, якомусь левому типу там. Чи ти, ну, ти мене не знаєш, що я спригаю. Я тобі кажу, як все є. Ну, то есть, що не то, що це. Все, що я знав, все, що я тобі розказав, ну, типа, вона точно буде заводна, ну, все точно буде, типу, ну, чітко. Це тільки що аварія, все. А так все чітко. Ціна буде так, як домовились. сім п'ятсот сорок. Ну, то есть, не більше, не менше. Ну, може менше буде, не більше точно не буде. Ну, то есть, в такому плані. А далі, ну, я в такому плані.
Ми неодноразово з ним говорили на цю тему, він неодноразово ось так мене запевнював, і в принципі я подумав, що чому би і ні. Ну, тобто логічно спробувати гарантії якісь, на які є людина, яка займається пригоном, так само внушила мені довіру, тому що я їздив до неї додому, віддавав їй гроші, вона писала мені розписку, давала якісь гарантії, мова йшла про те, що, ну, тобто от я пояснив відразу, що для мене, ну, це щось нове, я не маю такого досвіду, і поясніть мені, щоб я знав, які є ризики, які гарантії, що я не розбираюсь. Мені сказали спокійно, зато розбираюся я, все буде добре. Я розумію, що лотерея, що Америка — це в цілому лотерея, що це кіт в мішку, але коли тобі першопочатково ти купуєш якусь машину, наприклад, не заводну, і тобі кажуть, чоловіче, тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут невідомо, що тут ще щось. Це одне, тут окей, жодних претензій немає. Але коли тебе запевняють, що машина на ходу, що там тільки Д Т П, причому Д Т П там незначне, ти, ну, якби не сумніваєшся в цьому і мінімалізуєш ризики. Тобто всі ми намагаємося їх мінімалізувати і щось от саме першопочатково вибрати те, що нам би підходило. Я розумів, що іти на якийсь ризик я не готовий, але коли ось такі типу гарантії якби є, то в принципі можна було би спробувати. І ось я погоджуюсь на цю авантюру.
Я з Романом їду до того чоловіка, який займається пригоном цих машин, додому. Перший платіж у розмірі дві тисячі доларів віддаю йому, а він, відповідно, віддає їх Роману за рахунок того, що Роман ось робив цей перший внесок. Я беру у нього розписку, обговорюю всі ці деталі, типу мінімалізую ризики і тому подібне, і домовляюся з ним про подальшу співпрацю. Перше, що мене бентежило, це строк пригону машини. Я розумів, що, можливо, там два з половиною-два місяці це не займе, і хоча б там якихось п'ять місяців я обговорив з ним, щоб хоча б не довше, тому що це мене насторожувало. Я подумати не міг, що технічно машина може бути якоюсь іншою, ніж зазначено і обговорено першопочатково. Ну і ось, я типу щасливий потенційний власник Audi A чотири дванадцятого року в Premium Plus, тобто максимальній комплектації, з мінімальним пошкодженням, з пробігом сто тридцять тисяч миль, що менше ніж двісті тисяч кілометрів. І я думаю, вау, круто, тому що у нас на ринку ціни на такі автомобілі починаються в середньому від одинадцяти тисяч доларів. І враховуючи те, що сума ремонту там буде незначною, я думаю, що це непоганий варіант, щоб, в принципі, заробити якісь гроші. Я не лишав би цю машину для себе в силу неможливості отримувати її якогось невеликого бюджету свого в цілому. Я не хотів би резервувати всі гроші в цій машині, я відразу розглядав її як машину, на якій я би щось міг заробити. Я намагаюсь бути максимально відповідальною людиною по життю. Я розумів, що тут шуткувати не вийде, типу, ну, мені треба буде потрібна сума, потрібен час. Саме тому я мінімалізував продаж автомобілів, вибирав щось таке, щоб саме ось самому від'їздити до приїзду Audi і просто заморожував на цьому гроші. Тобто я не міг дозволити собі купити щось дорожче, тому що розумів, що, можливо, до наступного платежу та чи інша машина не продасться. Я не міг купити щось там, декілька машин і тому подібні речі. Я максимально відповідально до цього віднісся і, в принципі, всіх тих чотири місяці, які я чекав цю машину, просто вилетіли з мого автомобільного життя. Я, чесно, максимально був позитивно налаштований на цю машину. Ну, тобто, я не сумнівався в тому, що мене хтось там хоче підставити. Я не сумнівався в тому, що щось вийде не так. Ну, я розумів, що навіть якщо будуть якісь дрібні моменти, ми їх вирішимо і жодних проблем не буде. Тобто я, скажімо так, спав спокійно. А дарма. Почну я, мабуть, з того, що автомобіль все-таки йшов до мене приблизно вдвічі довше, ніж ось ви бачили, спочатку було обговорено. Я розумію, що є дрібні моменти з всякими доставками, моментами, погрузками, вигрузками і тому подібними речами. Я це враховував, в принципі, відразу і не вважав це за проблему. Але це не все. Ну що ж, розповім вам все і по порядку. Перший платіж у розмірі дві тисячі доларів я віддав тому чоловіку відразу. Це була безпосередньо ціна самого автомобіля, аукціонні збори, брокерські там і тому подібні різні якісь інші послуги. Наступний платіж приблизно через два місяці у розмірі тисяча вісімдесят доларів. Я платив так само тому чоловіку, в якого замовляв машину, не своєму товаришу, він тут абсолютно не мав ніякого відношення, тобто вся моя взаємодія була з тим чоловіком, хто безпосередньо займається пригоном.
Наступний платіж я платив за доставку суша море даного автомобіля, якщо я не помиляюсь. І ще, мабуть, десь через місяць, півтора приблизно, я не пам'ятаю вже точно в цифрах, ну не швидко, я платив за розмитнення цього автомобіля. Ціна була щось там близько дев'яноста одної тисячі гривень. Платиться вона в гривнях, на митницю, все офіційно, тобто ти пам'ятаєш, що десь в розмірі дві тисячі чотириста доларів, плюс-мінус. Плюс комісія там ще майже тисяча гривень за всю цю процедуру. Ну, я ось з такою пачкою грошей прийшов в банк, заплатив за митницю, пішов, зробив доручення на водія, щоб він перетнув кордон, тому що першопочатково ця машина приїжджає в Литву, якщо я не помиляюсь, і з Литви вже автовозом під'їжджає сюди, в Україну, на митницю, і там вже все це робиться. Мене насторожило те, що мій товариш після продажу еф тридцять не замовив цього чоловіка якусь машину для себе і не чекав її так, як я. Він пояснив це тим, що він не хоче довго очікувати, що йому простіше щось тут вже по місцю вибирати і тому подібні речі. Було ще декілька машин, які він просто запропонували цьому моєму товаришу, він запропонував комусь іншому, доплюсував туди там двісті плюс-мінус доларів. І, типу, це було для нього вигідно. І таким чином він, якщо я не помиляюсь, ще дві машини продав. Тому що після мене там ще було виграно багато машин, продано і безпосередньо щось в цьому роді. Ок, все логічно, можна припустити, погодитися і допустити. І ось уже, коли я проплатив мито, буквально через декілька днів автомобіль приїхав на митницю. На той період часу е, я займався калиною, десь я там на авторинку стояв. І, типу, е, мені подзвонили постфактум, запитали, куди везти машину. Так як цей мій товариш займається ремонтом автомобілів, ну відразу з ним я хотів відразу переглянути цю машину, оцінити ті пошкодження, подивитися, що ж все-таки повилазить ще, зробити, обслужити, залишити і ось вже працювати там. Ну, я повідомив, що везе до того моєго товариша, якого він також знає відповідно. Так воно було і зроблено. Ну що ж, друзі, емоції просто нереальні. Їду зараз вперше бачити свій автомобіль новий, вживу. Останніх чотири місяці ми з ним зустрічалися тільки по фото і по відео. І, в принципі, якесь уявлення того, яка машина у мене є, але, розумієте, коли ти купляєш машину за такі великі гроші, і от саме бачиш її вперше, то це якісь зовсім інші відчуття, такі ніби от якась лотерея. Ах, не знаю, емоції просто мене переповнюють. Під'їжджаю, і от моя красотка. Просто красотка. Ех, це та лайба. Що ти?
Виключи печку. Печку виключи.
Першим ділом ми почали намагатися увімкнути двигун в цьому автомобілі, почали заводити її. Як ви думаєте, звичайно, автомобіль не завівся. Перша логічна гіпотеза – це було те, що повністю сів акумулятор в даному автомобілі. Таке досить часто трапляється, коли автомобіль приїжджає з Штатів, тому що ніхто там за цим не дивиться, не знімає клеми. І коли машина їде до чотири місяці, це слід об'єктивно врахувати. Ми згрузили її з лафета, щоб вона не заважала проїзду, ну і продовжили намагатися прикурити це авто.
Ще! Ще, ще, ще!
Ах, лайба, просто секс, я не знаю. Ну, тобто ви бачите по моєму настрою, що навіть тоді я припустити не міг, що може бути щось серйозне. Машина не заводилась. Не заводилась ні з бустера, ні з прикурки з іншого акумулятора, ні з прикурки з іншого автомобіля, ні навіть після заміни акумулятора на інший машина не заводилась. Тобто засвітлювалась торпеда, і коли ти прокручуєш, нажимаєш кнопку «Завести двигун», вона просто от ніби так цик і зупинилась. Таке щось ніби от заважало прокрутити двигун. Наступна логічна гіпотеза – це було те, що десь заклинив стартер в даному автомобілі. Можливо, щось окислилось, закислилось, і ми вирішили заштовхати цей автомобіль в гараж, залізти до нього з ями і подивитися, що ж все-таки там. Що ще хотілося би сказати. Чоловік, через кого я безпосередньо приганяв автомобіль, був присутній на етапі, де вона згружалася з лафета, де її намагалися завести і тому подібні речі. Він все це бачив і, очевидно, розумів, що щось з машиною не так. Пізніше, е- перед тим, як ми намагалися її завести, ми перевірили рівень антифризу, масла, і я побачив, що в системі охолодження антифриз відсутній. Пошкодження по автомобілі були незначні, я би навіть сказав би мінімальні. Система охолодження не була деформована чи зачіплена, тобто вона була абсолютно ціла, але рідини в ній не було. Наступний момент, який мене насторожив, це масляний фільтр. Він там знаходиться ось так ось зверху, і він був деформований. Тобто всі ми прекрасно розуміємо, що закручуємо ми його практично руками. Пізніше, коли він трошечки прикипає, знімається він через спеціальний ключ, який зазвичай деформує той масляний фільтр. І очевидно було, що десь він там уже знімався. Ну що ж, всі ми величезним гуртом заштовхуємо цей автомобіль до гаража, починаємо шукати стартер, починаємо по ньому стукати, щоб десь там щось відійшло, і машина все одно не заводиться. І чоловік, хто власник гаража, каже: хлопці, а ви не хочете спробувати прокрутити двигун взагалі, чи ось він прокручується? І всі такі типу, як так? Та ж, звичайно, там все нормально, ну, нічого ж такого бути не може. І хлопці беруть ключа, намагаються прокрутити двигун, і як ви думаєте, ні вліво, ні вправо, ні на міліметр, ні на половину він не рухається. Чоловік, через кого я приганяв машину, був в цей момент. Він каже: ну хлопці, розберетесь там і подзвоните, скажете, що там. У мене там хтось є, хто робить ці двигуни, якщо що, нічого складного, я там трошечки щось покрию, і він поїхав.
Я в повному шоці і не розумінні, що мені робити далі, залишаюся там з машиною і просто в розпачі.
Все їде.
Він не додивився.
Ну то це ж його провтик.
Ну да. Так само як калашки привіз.
Ну то вони тоді мотора поміняли і все. Ну, типу.
Чи робили, чи міняли мотор.
Да, вони забашляли рубль. Їхній провтик.
Петро, твої коментарі <laughs> для влогу. Ну, тобто, мій товариш бачить все це, він на моєму боці, ми починаємо говорити, що подібні ситуації були в наших знайомих, і типу всі ситуації вирішували, що нема чого перейматися, що цей чоловік через кого я пригняв машину, все якось врегулює, ну і жодних проблем бути не повинно. Така от машинка. Такі от пошкодження. Було би дуже весело, не було б так грустно, як кажуть. Да, Васяк?
Так. Посади треба купляти, а не
<laughs> Уявляєте рівень стресу, який я отримав тоді, коли ти ризикуєш абсолютно всім своїм бюджетом. Мій товариш, типу, намагався мені допомогти, тобто він підняв цю машину на підйомник, ми думали, що там, можливо, щось незначне. Я приїхав вже постфактум в гараж, де побачив машину на підйомнику з знятим нижнім підйом, піддоном, масляним насосом. Хотіли подивитися вкладиші, але, вочевидь, зробити це не вдалося, тому що нижній піддон і масляний насос зняли, а щоб зняти верхній піддон, треба вивішувати або знімати двигун. На цьому робота застряла.
Каску оформляв.
Ні, ти мені казав е, двісті сорок, щось таке.
Ну що ж, друзі, є таке правило життєво мудрість, як воно там правильно називається. Я вже забув, як правильно звучить цей закон, але суть його звучить наступним чином, що все, чого ми боїмось, ми автоматично притягуємо в своє життя. І повірте просто мені на слово, що це все, ну, от прям реально працює. І що хотілося би сказати, от, знаєте, я, в принципі, намагаюсь ні про що не думати, нічого не бояться, тому що теоретично розумію, що воно працює, і все одно, ну, намагаюся якось обмежувати себе від такого в житті. Але десь в глибині душі якісь сумніви все одно були, чи я роблю правильно з тою Америкою, чи щось може бути не так. Ну, тобто, от, десь якась частина мого нутра все одно боялась, сумнівалась. Наглядний вам приклад. Все, чого ми боялись, все сталося. І зараз, чесно, у мене такі змішані емоції, тому що, по факту, це не мій косяк. І по факту в тому і є перевага, що ви займаєтесь цим пригоном, пригоном через когось. Відповідно, розділяєте всі ці ризики і можливість потенційного просака, який досить часто там, там таки трапляється. Але все одно неспокійно. Неспокійно, бо реально заморозив гроші просто більше як на чотири місяці, заморозив час, нерви. Не міг, розумієте, от якби в мене ця сума грошей була в кармані, скажімо так, я міг би нею розпоряджатися, я міг би купляти, продавати якісь інші машини, щось на тому заробляти і не мати жодних питань. А так, коли ти розумієш, що тобі от конкретного числа треба буде віддати якусь суму, плюс це число переноситься, ти не можеш нормально володіти грошима, тобто ти не можеш їх інвестувати, бо ти розумієш, що тобі треба буде їх вкладати. Ну і от е- За ці чотири місяці я міг би дешевими машинами заробити те, що просто потенційно міг би заробити на цій, яку пригнав. Але ж, але ж, м- хотів попробувати. <laughs> Попробував. <laughs> Попробував, більш не хочу. Чесно, більш не хочу просто. І я обов'язково куплю колись собі круту дорогу машину, але з правильним розставлянням пріоритетів. Не на всі гроші, це точно. І пропорційно до свого тодішнього положення в житті. Тобто машина це, це машина. І не треба вкладувати в неї стільки всього, як часто вкладають люди. Треба брати речі по карману собі, скажімо так. От і все. І обов'язково, ну, колись я вірю в те, що я до цього доросту, це, ну, грубо говорячи, питання часу. Просто що куплятиму я такі дорогі машини в тому статусі, коли вони для мене будуть приблизно як от ця калина. І тоді, я думаю, все буде добре. Багато всього так хочеться вам сказати, що вам не передать. Але ж... Коротше, нічого страшного. Життя іде, досвід здобувається. Е, гладко нічого не буває. Ну, от прям, прям точно. І треба, однозначно треба виходити з цієї зони комфорту. Треба щось пробувати, треба щось робити. Треба до чогось рости. А бояться, думати, зважувати, не ризикувати, ну, є така позиція в людей, але вона і успіх, між ними просто прірва. Тому я, ну, стараюсь просто не, не, замора... не заморачуватися такими речами, а відноситися до цього всього об'єктивно.
Мене рятувало те, що станом на тоді я не дорозрахувався за цю машину повністю. Тобто, оскільки платежі здійснюються поступово, на момент приїзду автомобіля я мав внести останній платіж у розмірі дві тисячі сто доларів приблизно. І враховуючи те, що ці гроші залишалися у мене, а машина приїхала не такою, якою ми домовлялися в цілому, я логічно запропонував три цілком об'єктивних варіанти для чоловіка, який приганяв мені цю машину. Де перший е- забрати машину, повернути мені гроші, другий – зробити двигун, щоб машина була на ходу, як ми про це і домовлялися. І третій, щоб я просто не віддавав йому тих дві тисячі доларів, щоб покрив собі ремонт. Ремонт двигуна в даному автомобілі досить недешеве задоволення. Там стояв два нуль цей T F S I мотор, який абсолютно не ремонтно-пригодний, ненадійний. Ціна вживаного мотора на розборці складає вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Ще плюс виняти старий двигун, вставити новий, масла, фільтра, прокладки. І найголовніше – час. Ніхто завтра прям не візьме і не буде робити вам той двигун, той інший десь треба привезти, доставити, замінити, і це все надзвичайно довго. І я б закрив би очі на якісь дрібні моменти, кажу чесно, якби там була ціна ремонту триста, чотириста, п'ятсот доларів. Я, можливо, б не висловлював би якісь претензії, якби мені сказали б, це там може бути так, а може бути так, а не коли говорять, що машина на ходу заводиться і їде. Я навіть просто прикусив би язика, якби той мотор цокотів би, але якби працював би, де просто були би виконані умови договору. Ну і цей чоловік сказав, що жоден із варіантів йому не підходить. Тоді я засмутився ще більше.
Я не буду довго розповідати, що було далі, як все-таки ми говорили, як ми це все з'ясовували, але якщо по-простому, то були старші люди, які дійсно розсудили нас і пояснили, що ти правий, що тебе просто намагаються запустити в космос. На той період часу я з'ясував, що мій товариш на мені заробляє триста доларів, про що я не знав, я зовсім цього не розумію, тому що якщо ти хочеш зробити якийсь навар там, ну вже ладно, на своєму другу, просто скажи, що так і так, є така машина, я зацікавлений, там, давай мені там стільки-то, стільки-то грошей, і я вже тоді врахую, ну це буде хоча б чесно по відношенню до друга. Я б це, я б на це б не зреагував би так, ніж те, що коли б в мене за спиною на мені мої друзі заробляють якісь гроші. Ну це неправильно, я не розумію такого. Пізніше цей чоловік сказав, що цей мій товариш знав, що машина не на ходу, що всі претензії до нього, що ти зв'язувався з ним, я поясню, що я зв'язувався з тобою, що розписку я брав від тебе, що гроші я давав тобі. І типу ось це все непорозуміння тривало досить довго. Пізніше все-таки після розмови з старшими людьми, які все-таки нас розсудили, чоловік почав пропонувати різні варіанти, де типу, давай прижену тобі таку саму машину, давай там ти доплатиш, ще я візьму іншу. І я, чесно, не хотів чекати знову чотири місяці, розумів, що може бути ось такий кіт в мішку. І якби я знав першопочатково, що таке може бути, я б не йшов би на цю авантюру без таких гарантій, які я думав, що вони типу є. Через якийсь час ми все-таки дійшли до спільного знаменника, мені повернули кошти, але я все одно в мінусі. В мінусі на те, що просто заморозив гроші, в мінусі на те, що ну, все одно витратив якісь кошти на все це. В мінусі на те, що машина все одно реєструватиметься на мене і на наступну протягом року у мене вже буде податок. В мінусі на нервовому емоційному фоні і в мінусі на відношенні до друзів, де просто відкриваються очі, що на тобі заробляють гроші, або що тобі там щось не договорюють, за тебе не стоять так, як ти за когось стояв би. І все це в сукупності дуже засмутило мене в цілому. Ну, але показало реальність, правду і той же ж самий досвід. І той чоловік неодноразово посилався на цього мого товариша, який я розумів, що швидше за все дійсно не знав всього цього, який швидше за все там за тих от триста доларів, які на мені заробляв, брав на себе більші ризики, ніж той, хто заробляв більше і тому подібні речі. Це все гіпотези і мої припущення. Я не можу це стверджувати, тому що не володію цією інформацією. Я розповідаю вам те, що взагалі от влилося в моє життя. І я, типу, і пояснюю це своєму товаришу, кажу, що ну, він тебе, типу, якби підставляє, що типу, він говорить, що ти знав, а він каже, ні, я не знав. І я вірю цьому своєму товаришу. Навіть попри все це, я продовжую вірити цьому своєму товаришу. І, типу, ну, нормально, з ціллю допомогти йому пояснюється. Я кажу, що ти замовив ще дві машини, кажу, ти уяви, що вони прийдуть такі самі, що це буде не я, що це буде хтось інший. Ну, типу, люди, які там не будуть з тобою говорити і там тому подібні речі. Ну, і це його не, не насторожило, скажімо так. І питання в тому, що Я максимально продовжую, скажімо так, його підтримувати. Я максимально доказую всім, що він не знав. І, типу, це було зовсім неприємно. Станом на досі я реально досі не знаю, знав він це чи не знав, але тим не менше я не розумію, як так от коло людей своє, типу, ну ви спілкуєтесь, ви ходите до, один до одного в гості, ви там на різні свята один в одного. Ну як це так просто? Найцікавіше було далі, де через якийсь час ми не спілкувалися, тобто у нас не було спільних якихось завдань, я не дзвонив до нього, він не дзвонив до мене. Пізніше я купив іншу машину, де мені треба було зробити якісь щось по обслуговуванню, типу, ну я як до нього, як до свого товариша хотів звернутися. Я телефоную йому, воно відразу збиває. Я пишу йому в Телеграм, йому воно не доходить. Я заходжу в Інстаграм, щоб йому написати, і не можу його знайти. І я розумію, що він мене <laughs> заблокував. І типу, як? За що? Я думаю, що швидше за все за те, що я просто ввімкнув це голосове, де він казав, що вона типу на ходу типу заводна, і типу він може думає, що я його підставлю. Підставляю, скажімо так. Ну, але це ж не так, це ж дійсно правда, я ж нічого не видумав, я показав реальність, і типу те, що вони пропонували, той там заплатить мені там сімсот чи тисячу доларів, цей мій товариш триста, то типу, щоб ми всі типу скинулись і вирішили все це питання, то в сукупності це була від них тисяча доларів, і не їхні грошей, а просто вони би вийшли в нуль, вони би просто на мені типу не заробили би. Тобто один не заробив би, а інший трошки менше заробив би. А я мав би відлистати от просто дві тисячі доларів свого карману. Хіба це справедливо? Хіба це по-нормальному було би вирішити це питання? І, можливо, на це він якось образився, і я просто цього не розумію відношення. Поясніть мені, розсудіть нас, я, мені просто не вкладається це в голові. Знаєте, колись мій тато говорив мені такі ось важливі речі, що, типу, дружба – це все ілюзія, тому що ось Андрій дружить з Ігорем, тому що в Ігоря є дрелька, а в Андрія є болгарка, і, типу, їм обом вигідно, і вони дружать. Що це більше взаємодія на рівні симбіозу, а не дружба. Ну, я був малий, я там брат за брата, друг да друг за мене, я за друга. І, типу, ось не розумів таких речей. Він пояснював, що любов – це вигода, там, типу, якась гра і також тому подібні різні важливі великі філософські питання. Я, типу, розумів це в якійсь мірі, мабуть, і, мабуть, навіть був готовий до цього в якійсь мірі, я тоді так думав. Ну, але, знаєте, позиція, як і в будь-якої істоти, у мене була така, що ось мене це не стосується, десь в когось воно так, а, типу, ну, раз мене це не обходить, значить, що ж я буду таке брати сильне і тяжке до голови. І я хотів знати правду, але я й уявлення не мав, наскільки я був до неї не готовий. Тому що за останній рік на мене впало величезним камнем просто все це, де могло би просто мене роздавити, скажімо так. І це дуже сумно, насправді. Щиро, дуже багато всього хотілося б сказати, проговорити, але не буду займати ефірний час. Я думаю, посил сьогоднішнього відео кожен із вас зрозумів. Якісь висновки належні кожен з вас зробив, тому Будьте об'єктивнішими. Що стосується пригону автомобілів, користуйтесь надійними перевіреними людьми, які можуть забезпечити якісь ось такі ось гарантії. Проговорюйте все, не звертайте уваги на те, що це брат, кум, сват, друг і тому подібні речі. Коли переглядаєте фотографії автомобіля з аукціона, обов'язково дивіться, щоб на фото машина була заведена, типу, щоб тахометр був піднятий, і тоді ви можете розуміти, що вона на ходу. Тому що досить часто буває так, можливо, і тут було так, що вони розраховували, що машина з позначкою буква Е, що, типу, можливо, там щось не так, але щось маленьке, а вийшло по-гіршому. Не розраховуйте на краще, будьте готові до гіршого. Купуйте машину за такі гроші, де об'єктивно вам все одно було б вигідно її відремонтувати і продати, навіть якщо там буде гірший якийсь варіант. Дякую за перегляд. До нових зустрічей в наступних відео. Всім пока.
Не, не,
А взагалі давно вона продається вже чи ні? Бо я щось так і не дивився.
та, ну, дивися, може, неділь дві, як я закинув її у це.
Дивився хтось її чи ні?
сто, сто п'ятдесят.
Ні-ні, вживу я маю на увазі.
А, вживу дивились два чоловіки.